Прийміть державний прапор, якому до останнього служив ваш син.
Ми маємо пам'ятати щодня ту ціну, важку ціну, завдяки якій ми можемо стояти під цим небом і розвивати подальшу нашу незалежну Україну.
З духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси упокой, усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хай сьогоднішня жертва буде заради того, щоб когось зупинити, зробити кращим, нагадати, що не так все й погано в нас є і буде. Спочивай з миром, любий брате наш.
Будучи поранений, він поліз витягувати своїх побратимів, як юначе може сто зі ста загинув, він ще не зробив. І це була його воля, і ми шануємо, поважаємо.
Бог простить.
І він вночі двадцять четвертого числа отримавши повістку, він сказав так: це, це мій вибір, я мушу це зробити, я роблю заради вас.
Бог простить. Бог простить і ви прощайте. Бог простить.
З перших днів війни Станіслав Йосипович добровольцем лаву Збройних сил пішов захищати нашу батьківщину. Загинув на Херсонщині під час рашистського обстрілу. Але пам'ять про Станіслава Йосиповича з нами буде жити вічно. Герої не вмирають.
Зустрічалися, обговорювали, ну, на любі теми. Що у нього не попросиш, він все допомагає. Не було такого слова, щоб він відказав комусь. Ну, людина з великої букви, ну, на жаль, що так вийшло. Дуже сумно. Герої не вмирають.